Щороку в четверту суботу листопада Україна та світ вшановують День пам'яті жертв Голодомору, однієї з найтрагічніших сторінок нашої історії. Події, які забрали мільйони життів, стали спробою знищити українське селянство і нашу національну ідентичність. Чому збереження пам'яті про ці трагедії залишається важливим і як сучасність накладається на уроки минулого, про це далі в нашому сюжеті. Голодомор був свідомою політикою Сталіна на знищення українського селянства, актом примусу і залякування, своєрідною відповіддю на непокору та опір українців щодо політики насильницької колективізації. Події 1932-1933 років стали геноцидом проти українського народу, організованим для знищення національної ідентичності. Разом з голодоморами 1921, 1923 та 1946-1947 років радянська політика виморення українців голодом завдала нації неймовірних страждань та випробувань, розповідає провідна наукова співробітниця відділу новітньої історії краю Чернівецького обласного краєзнавчого музею Тетяна Мінаєва.
В цілому ХХ століття для українського народу характеризувалося трьома фактично етапами голоду. На теренах нашого краю ми мали подібні страшні події голоду в 46-47 роках, повоєнний час, але найбільшою трагедією для українського народу в цілому є події 32-33 років, а коли дійсно злочинний сталінський режим вирішив за рахунок українського села, скажімо так, досягти двох завдань. По-перше, він намагався показати, що на фоні світової економічної кризи Радянський Союз процвітає, тому що він вивозив величезну кількість зерна з території Союзу. А по-друге, він намагався зламати опір українського селянства.
Голодомор – це не просто сторінка історії, а урок, який ми маємо вивчати та аналізувати. Через експозиції, документи та свідчення ми маємо поширювати інформацію про масштаб цієї трагедії, нагадувати про її жертви та про те, як важливо боротися за право на пам'ять, наголошує пані Тетяна.
Україна впродовж Голодомору 1932-33 років втратила величезний, найцінніше те, що вона могла втратити – людський ресурс. А жертви вираховуються мільйонами. Точних даних до сьогодні немає. Від 3,5 до 8 мільйонів жертв називають різні джерела. І, власне кажучи, на жаль, ми, напевно, ніколи не дізнаємося, наскільки реально великими були втрати від Голодомору. І це чим найстрашніше, помирали ж не тільки дорослі, але помирали діти. Фактично ціле покоління українців, яке могло би розбудовувати Україну, українську культуру, було знищено.
Так, сучасна російська влада продовжує політику терору та пригноблення, намагаючись повторити злочини минулого. Збереження історичної правди є нашим щитом у боротьбі за свободу та незалежність, каже Тетяна Мінаєва.
Сучасна російська влада намагається повторювати сценарії більшовицького режиму, комуністичного сталінського режиму.
Бачачи, що український народ не хоче йти в фарватері російської політики, вони намагаються йти тими ж сценаріями, застосовуючи насилля, застосовуючи геноцид, знищуючи фізично цілі села і міста з україномовним населенням, забороняючи українську культуру, сподіваючись таким чином зламати опір українського народу. Тому ми зобов'язані пам'ятати і знати історію нашу для того, аби унеможливити повторення подібних трагедій в майбутньому.
Темі Голодомору як геноциду української нації та донесенню фактів трагедії світу було приділено надзвичайно багато уваги після Помаранчевої революції за президентства Віктора Ющенка. Було встановлено мільйони прізвищ вбитих українців, завдяки чому була встановлена історична істина. Михайло Павлюк, як багатолітній соратник президента Ющенка, також зауважує, що пам'ятати про ці трагічні сторінки історії надзвичайно важливо, адже це не лише шана загиблим, а й вагомий урок для сучасності, який допоможе українцям усвідомити свою силу та єдність.
Якщо ми говоримо про наслідки, то вони були жахливі, тому що вони насправді принесли не тільки біль і страждання, і ненароджених немовлят українських, зруйновані села і інфраструктуру. Вони фактично створили всі умови для того, щоб нація українців не могла продовжувати своє існування. Власне, тому це і був геноцид. Тому що Сталін і його посіпаки добре прорахували, що ми не зможемо покорити українців, ми не зможемо їх роз'єднати, ми не зможемо зламати їхній дух, ми не зможемо одних одномоментно забрати все майно, тому нам треба їх фізично знищити. І, власне, непокаране зло тоді, непокараний світом оцей акт геноциду, він призвів до метастаз у 21 столітті.
Наслідки голодоморів для українського народу надзвичайно великі. Це не лише людські втрати, а й руйнування національної свідомості, спроба знищити нашу ідентичність, додає пан Михайло.
Наслідком було те, що ми десятиліттями відновлювали свій генофонд, відновлювали свою єдність як українці.
В умовах сьогодення потрібно говорити про цю трагедію, адже збереження пам'яті про ці події є запорукою того, щоб подібні злочини ніколи більше не повторилися.
Дуже важливо сьогодні, от саме сьогодні, в 21 столітті, щоб світ розумів допущені тоді помилки, бо, повторюся, непокаране зло тоді, воно дало метастази, а карало за злочини, карало за переслідування, карало за репресії, карало за порушення норм міжнародного права, карало за інші гуманітарні злочини, які сьогодні робить Росія на території України.
Відтак цей день не лише про скорботу, але й про нашу єдність. Пам'ять про голодомори нагадує нам про важливість збереження історичної правди та національної гідності. Світло свічки, яку у суботу ввечері запалюють у вікнах українці, це символ того, що жодна жертва не буде забута. Тож, де б ви не були, знайдіть час, аби вшанувати пам'ять жертв геноциду нашого народу. Діана Добинда, теми дня, ТВА.